Привіт, друзі! Сьогодні в Україні найпопулярніша тема – це тарифи Трампа. Навіть ракети, які підірвали декілька будівель у Києві, не так хвилюють наших інформаційних пропагандистів, як тарифи Трампа. От потрібна ця антиамериканська риторика. Постійно кожного дня щось погане написати про Трампа. Трамп херовий, Маск херовий. Я хочу от про ці тарифи поговорити. Що може статися з китайськими товарами? Вони що, не будуть доїжджати до Америки, ви вважаєте? Ну, наприклад, візьміть прості наушники AirPods. Вони коштують в Америці $250. В Китаї вони коштують $3. Ну, якщо там оригінал, може бути $20. 20 і 250. Які тарифи припинять постачання цих товарів до Сполучених Штатів? Ну, важко уявити. Але все ж таки знайдуться люди, які почнуть виробляти такі товари в Америці. Багато хто каже, да хто ж буде працювати на цих заводах? Хто буде за таку зарплатню, як китайці, працювати? Зараз усі виробництва – це роботизовані заводи. Там людей майже немає. Звичайно, де потрібна робоча сила, ручний труд, звичайно, вони залишаться десь на краю світа. Але високотехнологічні вироби почнуть вироблятися в Америці. Подивитися. Я хочу вам зачитати, класну статтю написав професор з Коннектикуту Вадим Альшевський. Він з походження з Молдови. <laughs> Дуже цікаво. І він пише: вже 2 місяці Трамп створює хаос у всіх сферах своєї політики. І більшість пов'язує це його психологією та непрофесіоналізмом. А ось що стосується тарифів, то, судячи з усього, у нього є конкретний план, і створення хаосу – це його перша частина. По-перше, яке завдання хочуть вирішити Трамп і його команда? Головним і чи не єдиним завданням є реіндустріалізація Америки, про що я вам і казав. За це вони готові обвалити фондовий ринок і піти в рецесію. Щоб зрозуміти, як можна реіндустріалізувати Америку, я спочатку коротко опишу стан деіндустріалізації, до якого сьогодні опустилася Америка. Багато хто помилково думає, що останні 2-3 президенти підтримали аутсорсинг і промисловість перемістилася в Азію. Так, але не так.
Якщо ми подивимось на графік виробництва в США, то це пряма низхідна лінія з 1948 року. Лінійна залежність. За останні 75 років промисловість скорочується точно такими ж темпами. За цей час президентами були Труман, Ейзенхауер, Джонсон, Кеннеді, Ніксон, Форд, Картер, Рейган, Буш, Клінтон, Буш, Обама, Трамп, Байден. Повний перелік президентів, за яких відбувався цей спад. І спад виробництва був однаковим за всіх них. За цей час Америка змінила дві фінансові системи світової торгівлі, два види підтримки долара як світової валюти. І обидві ці моделі призвели до занепаду промисловості. Перша модель була створена на конференції ООН в Бреттон-Вудсі після Другої світової війни. Країни за Бреттон-Вудсом поділяються на дві-три категорії – союзників і противників. Суть цієї системи полягає в наступному. США вступають у військовий союз з низкою країн і надають їм захист. А також вони отримують союзника у протистоянні з СРСР. В обмін на це Сполучені Штати відкривають свій ринок для такої країни. Курс валюти такої країни фіксується по відношенню до сильного долара. Сильний долар і відкритий ринок США призводять до швидкого економічного зростання. У цьому полягала суть плану Маршалла по відношенню до Німеччини і союзника Японії. В обох випадках Німеччина і Японія <coughs> промисловість перетікала з США в ці країни. Обсяг виробництва в США впав у відсотках, але з іншого боку зростав колективний Захід. Нарешті, в 1971 року зростання промисловості в світі змусило Ніксона відв'язати долар від забезпечення золотом, якого не вистачало для великих обсягів міжнародної торговлі. Після нетривалого потрясіння і хаосу ситуація нормалізувалася. Це нова система називається неоліберальною. Але останніми роками ця неоліберальна система також вичерпала себе. Якщо раніше Америка відкривала свій ринок і розвивала промисловість із союзниками, то тепер цією системою став користатися потенційний супротивник – Китай. Дійшло до того, що сьогодні Америка поступається за обсягами виробництва Китаю, Японії та Німеччині. І тенденції несприятливі. Кінець світового панування. Під час свого першого терміну Трамп намагався підвищити тарифи лише на Китай, але безуспішно. Китай миттєво відреагував симетричним підвищенням тарифів. Під час першого президентства Трампа тарифи з обох сторін зросли в 4 рази, але безрезультатно.
Справа в тому, що тарифи – це лише частина картини, а не основна. Також є маніпуляції з валютним курсом. Зберігаючи низький обмінний курс юаня, Китай зробив його експорт вигідним, а імпорт США невигідним. Крім того, Китай має значний державний сектор в економіці, який отримує субсидії. Це робить китайську продукцію конкурентоспроможною. Нарешті є закони, внутрішні обмеження. Коротше кажучи, Трампу не вдалося перемогти Китай лише за допомогою тарифів. Причому цьому приділяється мало уваги, але дефіцит торгового балансу США з В'єтнамом ставить приблизно половину дефіциту з Китаєм. Китайцям легко налагодити виробництво у В'єтнамі чи Мексиці і обійти тарифи. Так Трамп прийшов до ідеї одночасного введення тарифів для всіх країн сьогодні. Для В'єтнаму він ввів величезний тариф, але це не проти В'єтнаму, а проти Китаю. Цим же пояснюються високі тарифи для Кореї та Тайваню. Після Трампа, коли Байден прийшов до влади, він спробував американський варіант китайських субсидій. І це створило велику кількість нових робочих місць, як ми знаємо. Але індустрія зовсім не почала рости. Це все були посади в уряді, в системі охорони здоров'я тощо. Трамп завжди був прихильником приватного сектора, і шлях Байдена для нього не варіант. Ба більше, за допомогою Маска він хоче звільнити їх усіх і перевести в приватну промисловість. В адміністрації Трампа цими питаннями займаються дві людини – міністр фінансів Скотт Бассент і голова Ради економічних радників Стівен Майран. Вони стоять за тарифним планом Трампа, але мовчать про свій план. Всі обговорюють таблицю, яку нам позавчора показав Трамп. Неграмотний, непрофесійний якийсь набір цифр. Судячи з усього, мотиви і розрахунки там інші, а нам на швидкоруч зліпили цю таблицю. Народ схаває. Це і зрозуміло, не можна показувати виборцям складний документ на 50 сторінок. Повинна вийти таблиця з двома стовпцями. Ми їх небагато, а вони нас багато. Якщо ця таблиця не мотивація, то що? У листопаді 24-го року, коли Трамп тільки був обраний, Майран опублікував детальну 50-сторінкову статтю про різні можливості того, що вони зроблять. Це не план, а обговорення можливих варіантів. І Трамп одразу запросив його до своєї команди. Майран говорив про необхідність дешевого долара. Долар має бути штучно обвалений. Це не лише фактично зменшить розмір державного боргу, а й призведе до реіндустріалізації. Дешевше буде виробляти в США. У статті Майрана є кумедні моменти. Наприклад, він пропонує стягувати щорічну плату за облігації казначейства США. Але не з усіх, а тільки з поганих країн.
Якщо ви хочете продавати в США в кредит, платите. Інноваційне рішення. Таке рішення нікому не спадало на думку. Скотт Бессент також одного разу проговорився. У новій системі планується відтворити Бреттон-вудську систему. Буде три типи країн: зелені – друзі, жовті – нейтральні та червоні – вороги. Зеленим країнам буде надано військовий захист, тому зрозуміло, чому Трамп постійно натякає на кінець НАТО. Для нього, мабуть, це просто переговорний пункт. Якщо ви хочете бути з нами в НАТО, погодьтеся на наші умови, або ми підемо. Головна умова для зелених – знову зафіксувати курс валют, як це було в Бреттон-Вудсі, але з низьким доларом. Це унеможливить валютні маніпуляції. Друга умова – не повинно бути жодних субсидій, тарифів та законодавчих обмежень на торгівлю. Вільна торгівля, справедлива торгівля. Будуть індивідуальні торговельні угоди з жовтими країнами. Як домовилися, так і буде. І нарешті червоні країни – вороги. Тарифи будуть, а зелені країни будуть зобов'язані торгувати з червоними країнами так само, як США торгують з ними. Словом, знову колективний захід, але за окрему плату. Саме тому Трамп так ненавидить БРІКС та ідею альтернативної валюти. Неможливо змусити всі країни швидко перейти на нову систему мирним і поступовим шляхом. Тому Трамп створює хаос. Він вводить драконівські тарифи для всіх, а для багатьох країн, наприклад, для Канади, це буде катастрофа, спад. І вони побіжать домовлятися один за одним. Сьогодні ідея взаємних нульових тарифів у торгівлі між США та Канадою вже щосила циркулює, як у США, так і в Канаді. Схоже, що Канада здасться першою. А може, першим буде В'єтнам, який вже запропонував взаємні нульові тарифи. Бессент і Майран наводять такий приклад. Припустимо, ви хочете купити будинок в містечку Оберн, але мерія Оберна несподівано подвоїла щорічний податок на нерухомість. А потім ви купите будинок в сусідньому містечку Графтон, де податки однакові. У вас є вибір, але господар будинку в Оберні, у нього немає вибору. Тому він буде змушений знизити ціну на свій будинок. Так само американський ринок величезний і прибутковий. Там всі хочуть продавати. Альтернативи немає. Але в Америці є вибір, де купити – в Китаї або Індонезії. Тому в стратегічному плані Америка має перевагу і може змусити країни перейти на нову систему. Створюйте хаос для всіх і вступайте в переговори з тими, хто бажає. Чи спрацює це? Ризики величезні. Раніше цього ніхто не робив. Моделі прогнозують поведінку економіки дуже приблизно. Ніхто не знає, чим це все обернеться. І все ж це все плани економістів, але є також політики, якими Трамп керується в першу чергу. Якщо в США буде рецесія, інфляція, люди почнуть бурчати, і це сильно вплине на цей план.
Однак, якщо раптом з'являться надходження від тарифів, можна і знизити податки, і цим підкупити виборців. Словом, через 3 роки все буде зрозуміло. Це взагалі ніхто не обговорює, але дуже цікаво, що думають в Кремлі про новий фінансовий світовий порядок. Переговори між командами Трампа і Путіна почалися без України і без Європи. Спочатку всі були вражені цим, мовляв, Трамп здає Україну Путіну. Але було пояснення, мова йде про нормалізацію відносин між двома країнами, а не тільки про мирний договір або перемир'я. Як відомо, Путін попросив Трампа змінити головного переговірника. А Трамп замінив незговірливого генерала Келлога на бізнесмена Віткофа. Тобто для Трампа і для Путіна це не переговори про мир і війну, а про економічну співпрацю. А цього тижня сталася дивна схожа ситуація. Путін спорядив свій гаманець Дмитрієва для переговорів, і Дмитрієв приїхав до Вашингтона. Він навіть дав інтерв'ю Fox News. А вчора після цих переговорів в Вашингтоні стався надзвичайний інцидент. Дмитрієв з'явився без попередження на переговори в Саудівській Аравії. Лавров про це не знав і не дав Дмитрієву місце за столом переговорів. Але все закінчилося тим, що Лавров покинув кімнату, а Дмитрієв залишився. Загалом місяць тому Келлог і Лавров розмовляли, а сьогодні Дмитрієв розмовляє з Віткофом. Цікаво, але, як бачимо, Путін чинить опір. Можна припустити, що новий світовий порядок, нова система тарифів і торгівлі якимось чином не влаштовує Путіна. Або він не вірить в успіх ініціатив Трампа, або в такій новій системі роль Росії буде другорядною через її невеликий ВВП. Коротше кажучи, справа не в тому, що Трамп пропонує Путіну об'єднатися проти Китаю, мовляв, давайте будемо друзями. Ні. Перед Путіним постає питання, чи буде Росія зеленою країною і отже союзником, чи червоною, чи жовтою. Починається торгівельна війна поки що між США та Китаєм, і Путін, ймовірно, не хоче ставати на чийсь бік. Але в новій системі так не вийде, доведеться вибирати колір. Це пакетна угода, а Путін все ще тягне час. Мені здається, нам потрібно припинити обговорювати тарифи Трампа. В світі 200 країн, але чомусь наші інформаційні бійці обрали саме Трампа для свого хейту. Але не тільки. Сьогодні я бачив пропагандистський ролик проти Китаю, проти нашого основного постачальника мавіків, засобів зв'язку, засобів комунікації, комплектуючих для дронів. Просто уявіть, навіщо зараз ця інформаційна війна проти Америки і проти Китаю? З ким Україна, якщо наші інформаційні бійці воюють і проти Америки, і проти Китаю? На чийому вони боці? Ось у чому питання. Зараз популярний мем, коли Гетьманцев з Зеленським кажуть, дивись, як всі <laughs> обговорюють Трампа, він у всьому винний. Ну, все буде зашибісь.